Доброго ранку, шановні батьки і наші любі діти! Я вас запрошую на музичне заняття. Сьогодні ви будете виконувати музично-ритмічні рухи, а також ми з вами виконаємо вправи. Уявіть собі, що у вас на долоньці є пелюсточки з якоїсь квіточки. Давайте подмухаємо на них. Ось ми з вами і виконали вправу.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю.